Вітаю, любі українці, з вами Лавра. Ми зараз глянемо новий тиждень. Попереду новий тиждень, з двадцять п'ятого вже березня. Що він принесе Україні? Новий тиждень. Ну, що тут ми каж-, бачимо? По-перше, будуть якісь оновлення. Мабуть, на полі бою все ж таки, да? Е, да, на полі бою. Будуть нові оновлення, і воно, знаєте, як кажуть, піде, почнуться, да? Почнуться, і це е, піде як по маслу, от як ми кажемо, як по маслу піде. Щось зрушиться з місця, е, якось так плавненько все піде, але це не означає, що повільно, тому що тут настрої можуть мінятися. Це може бути як ураган, це може бути як водоворіт, це може бути досить. І це, знаєте, стосується якраз саме людського ресурсу. Ось так. Так що вдарити кудись, а може дуже прямо от успішно, ви знаєте, і це щось нове. Нові вже дороги будуть відкриватися. Я вам ще раз кажу, це е, так... Це стосується військової, да, військової частини, але е, тут якраз прорив або е, нарешті вирішення якогось питання, е, яке було от заморожене. Яке було заморожене. І ми, до речі, вісточки, вісточки якісь підуть стосовно цих розморозок. Це новий тиждень. І ще е, якісь будуть приємні новини, що нарешті щось зрушилося з місця, з місця, а, і вже якісь переможні питання вирішуються. Дороги відкриваються, кажу, нові дороги. Що ще? На новому тижні. І це початок тільки, любі. Оце початок, воно ще буде. М-м-м. Так, ну, перевернутому я не дивлюсь, коли не змішую, хай буде так. Я вам що хочу сказати? Я думаю, що якщо не на цьому тижні, значить питання саме на цьому новому тижні почнуть розвивати стосовно вирішення питання військових в полоні. Вибачте, торможу вже пізно. Військових в полоні. Ось так.
Ну, не тільки тут, ви розумієте, тут з однієї сторони іще і підтверджує мені зараз, під, да, от є таке, що іще раз мені відповідають, що буде якийсь напрямок в питаннях, відкриваються дороги, нарешті вирішується якесь питання, але це питання буде стосується не тільки якогось прориву, і це не прорив, любі, це просто м, дорога якась відкривається, і це а, якраз може бути і по військовим, а, а також, скоріше всього, і полонені. Тобто там, де зупинка була якогось питання, виріш, вирі, повернення додому, розумієте? Повернення, повернення додому. Дороги як відкриваються, можливості відкриваються, зрушиться з місця повернення додому. Що тут було, до речі? Да. Що ще на новому тижні? Несе Україні новий тиждень з двадцять п'ятого березня. Угу. Ну, що можна сказати? Скоріше всього, буде якийсь, можливо, указ видан, або не указ, а якась подія, розумієте, от прямо щось буде таким ударним, щось буде раптовим. І це може бути е, тільки початок, я вам ще раз підкреслю, початок на новому тижні, розумієте, бо тут просто такі плани, як е, не разові, не, не однодневні, розумієте, не одного дня плани, дії, верніше. Ось так. Щось буде е, прийнято рішення, ривка, прорива, е, відомо буде щось, прилетить новина про якусь перемогу, про якусь е, е, перемогу в якихось питаннях, а також... Е, Ну, щось ми узнаємо, для нас щось відкриється, і е, перемога в якомусь питанні або рішенні буде тому, що тут е, вирішується буде нетрадиційно. Я пам'ятаєте, казала стосовно Польщі, коли ще треба буде, і вони будуть вирішувати питання не так, як е, до цього, да, думали, не так приймали рішення, не по-старому, треба по-новому приймати рішення, е, інше щось пропонувати, по-іншому домовлятися, по-старому не буде. Так ось тут нам показують, що, по-перше, на пролом щось буде вирішувано, по-друге, не таким шляхом, як раніше. Ось так. Більш того, скоріше всього, хтось наш тил по цим питанням, країна якась, причому така, я ж кажу, щось буде сильне.
Буде підтримувати наш тил, захищати. І тут мова не тільки про військових, тут взагалі, можливо, політичних якихось, от саме політичних, або е, керуючих осіб, які е, от прямо щось скажуть, щось донесуть. Будуть, будемо слухати, будемо чути, будемо розуміти, що е, ми будемо бачити, куди далі йти, бо зараз не зрозуміло, що і як. Розумієте? А тут як будуть показувати, куди далі йти, і можливості такі дадуть. Будемо знати про це. Затягнувся мій розклад. Ну і що, давайте ще останній раз на тиждень, що ще? Друзі, скоріше мова також йде за реальні бої, за реальні бої. Що буде ще на тижні? На тижні? Столкновення будуть схрещені шпаги добра і зла. Ось що буде. Напад ворога буде, будемо, ворог буде нападати зверху, будемо зустрічати його вогнем, збивати будемо це все. Ви бачите, що дійсно будемо боротися, відстоювати, а також можливі вибухи на новому тижні. Ось так. Ворог буде намагатися влазити. Да, керівництво Кремля. Причому, бачите, ну, якщо придратися вже, ми кажемо за перевернуту карту, не є не справжній вже король, да? Хотіла сказати їблано, ну не буду казати. Не справжній король, так би мовити, ось так. Яке дає вказівку, ну, наступати, рухатись вперед. Ось так. Але сила його перевернута, ви бачите знову? Вони не такі сильні. Хоч вони там кидають ракетами, закидають, але вони не такі сильні. Або, ви знаєте, тут може ще і насправді підтримка, яку, на яку вони надіялись, немає такої. І тут зараз не про кількість їх а, а, людей. Про що мова? Бачите, сила знову перевернута. Про що мова? Ну, про кількість людей, але немає такої сили. Дивіться, про кількість людей, яка буде зруйнована, їх рух буде зупинен. Причому так, ось, блядь, ось так, блядь, розумієте, буде зупинен. Як би вам ще пояснити? На ворога будемо ми наступати, на ворога будемо зупиняти.
Ось так. Причому жорстко. Навіть не сумнівайтеся, не розкривайте е, свої вуха від щастя. Це не означає, що там нашим військовим буде легко це робити. Але вони, їх наступ, він, їх сила фейкова, які б вони не були там споряджені і по кількості, але вони будуть зупинені, їх рух. Ось так. Бачите? За підтримкою, звичайно. Тут будуть скрещені шпаги, так би мовити, і будемо захищатися. Сила в наших руках. Вони, скажімо так, вже не мають такої сили, не дивлячись на кількість їх людей. Все, любі. Дякую, ставте лайки. Доброго вам часу.